Продавав заборонені речовини та тримав у страху жителів Калуської громади. Прикарпатські правоохоронці викрили організатора наркобізнесу і його спільників. Група майже рік торгувала психотропами та вибивала борги. Що з'ясувало слідство, дізнаєтесь просто зараз.
Майже рік угруповання діяло за чітким планом. Лідер керував процесом, а троє його підлеглих збували наркотики.
Учасники закуповували психотропні речовини через інтернет-канали анонімні, фасували їх та розповсюджували за гроші. Організатор, він неодноразово засуджений, мешканець Калуша, створив групу з чітким розподілом ролей.
Окрім продажу наркотиків, чоловіки ще й вимагали гроші у місцевих жителів.
Потерпілого обманом заманили до квартири, незаконно утримували понад дев'ять годин, погрожували фізичним насильством та вимагали кошти. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року поліцейські викрили та затримали всіх учасників злочинної групи.
Наразі слідчі збирають докази та перевіряють причетність угруповання до інших злочинів. Його організатору повідомили про підозру. За ґратами він може провести від дев'яти до п'ятнадцяти років.